Задля ефективної протидії ворогу і безпеки захисників в умовах активних бойових дій. Івано-Франківська обласна військова адміністрація придбала та передала воїнам, які зараз перебувають на передових позиціях, засоби радіоелектронної боротьби.
Це є чотири повних комплекти на загальну суму сімсот сорок шість тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Це ми передаємо для відділу військової служби правопорядку Збройних сил України Івано-Франківській області. Ми дякуємо захисникам і розуміємо, що ці такі спецзасоби є надзвичайно потрібні для захисту.
Військовослужбовець Іван пояснює, що реби застосовують для приглушення сигналів, якими противник керує своїми дронами.
Заглушуючи цей сигнал, ми позбавляємо управління цими літаючими апаратами ворога, і таким чином ми рятуємо життя і здоров'я наших воїнів, які зараз знаходяться на передових позиціях і захищають нас.
Кошти на це обладнання виділені з обласного бюджету в рамках програм підтримки військових формувань Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».